Сьогодні на нашому TikTok каналі "Просто село" розпаковка. Прийшла до нас посилочка від каналу "Сучасний господар". Зараз розпакуємо і побачимо, що він нам відправив. Я знаю, що він нам відправив, але для вас буде цікаве. Так, така гарно, гарно все запаковане. Тут так багато кульків. Зараз будемо по порядку розпаковувати. Тут реберця копчені. Супер. Тут копчене сало. Просто, просто обалдеть. І зараз розпакуємо цих два кульочка і покажемо вам, що нам тут відправив TikTok канал "Сучасний господар". Тут має бути шашлик маринований. Це лід, щоб продукт не портився. Бачимо наш шашличок. Шашличок незвичайний, шашличок із нутрії. Сьогодні будемо смажити, куштувати. Зараз розпакуємо ще один кульочок. Упаковано дуже добротно. І тут також лід. Отака от упаковочка, люди так гарно упаковують. Дуже приємно бачити таку упаковку. Також лід і також шашличок із нутрії. Зараз беремо шомпора, беремо наш шашличок і до тандиру. І будемо куштувати і вам показувати. Так що наблюдайте за нами.